Так, дійсно, деякі населені пункти Криворізького району знаходяться у зоні найбільшого ризику. Але запевняю кожного і кожну, що керівництво району і області повністю готово до розвитку будь-яких подій. Пам'ятайте, що підготовка не означає безумовну ймовірність того, що ситуація трапиться. Тому, будь ласка, зберігайте спокій і дослухайтеся до офіційної інформації, яку можна отримати на інтернет-ресурсах органів державної влади та місцевого самоврядування. Наразі радіаційний фон на території Криворізького району знаходиться в межах норми, тому приводів для хвилювань немає. У свою чергу, мешканці Криворіжжя повинні тримати тривожну валізу з документами, грошима, зробити кількаденний запас питної води та продуктів у герметичних упаковках, перевірити наявність радіоприймачів та засобів зв'язку. Та вкотре наголошую,